Поки готовляться віночки, ми підготовляємо відповідальну страву. Будемо пригощатися. А рибка і рибка у сковороді. Чудово. І перевертається. І корочка. Ай, сила, друзі.
А він тортатик, він
Приготовлений стіл. Ой, чудовий. А там, а там рибка з шашличком. Чудово. Все для друзів, які допомагають. Молодці. Дякуємо їм усім, що ми є. Івана Купала! Ми з донею Юлею. Вітання всім.